Всім доброго дня! З вами знову Канадський Марк, і сьогодні буде трошки таке цікаве відео, класне відео. Я для вас, як завжди, старанно працюю, щоб підготовлювати цікавий різний контент та піднімати дуже важливі та цікаві теми. А з вас я попрошу, поставте мені таку гарну позитивну вподобайку та також підпишіться на канал, це дуже допомагає розвивати україномовний контент, та також мене це надихає продовжувати в такому самому темпі і в такому самому русі. Перед тим, як ми почнемо, хочу нагадати швиденько, що партнером сьогоднішнього випуску є B C U Financial або кредитна спілка «Будучність». Це канадська фінансово-кредитна організація, яка допомагає зараз всім українцям, які приїжджають по програмі CUAET, відкривати безплатні рахунки, кредитні рахунки, дебет-рахунки. І вони знаходяться тільки в провінції Онтаріо, допомагають фінансово Україні і допомагають розвивати українську громаду тут в Канаді. Посилання будуть в описі під відео. Сьогодні ми всі тут зібралися задля цікавої теми. Справді поговорити про те, чим Канада краща від України. Чому в Канаду стільки колись людей, ще коли в Україні не було війни і в Україні все було більш-менш нормально, стільки багато людей покидало нашу славну Україну, батьківщину, щоб їхати в Канаду. Деякі мили туалети, деякі мили посуду, деякі працювали важко з ранку до вечора, щоб сплачувати кредити, щоб нарешті їх сплатити в майбутньому і передати це все вже дітям, але не українським дітям, а вже, як то кажуть, канадсько-українським дітям. В чому ж цікавинка? Навіть зараз, коли е, відбулося повномасштабне вторгнення Росії в Україну, дуже великий був попит на Канаду. Українці просто рвалися в Канаду, українці хотіли потрапити в Канаду. Всі думали, що Канада – це феноменальна країна, що потрібно потрапити тільки в цю країну. І поч-, і почнуться, знаєте, дерева перед вами, які ви захочете, і любі купю-, купюри, які ви захочете, ви зможете їх всіх зривати швиденько, гарно, класно і мати великі набиті кишені грошей, і ваше життя в-, буде убезпечене до кінця ваших днів. І багато з, з цих українців приїхали з такою думкою, з такими великими рожевими окулярами і зрозуміли, що Канада – це така сама країна, як і кожна інша країна, просто має дуже один важливий цікавий нюанс, який набагато кращий, ніж в Україні. В загальному для українця, справжнього українця, Україна завжди буде найкращою, тому що там, де є батьківщина, там, де є повітря. Я не один раз, як приїжджав на нашу землю, батьківщину, виходив з літака і брав цей перший подих такого гарного українського повітря, йшов серед вулич, вуличок, люди навколо мене ходили на базар, ці старовинні вулички міста Львова. Це просто щось феноменальне. Ця енергія так перепановувала мене, що я Деколи і задумався, чому я живу в Канаді, коли тут так гарно, тут таке прекрасне, гарне місто, також прекрасна, класна країна, багато можливостей теж в Україні. Хто має, хто мав, як то кажуть, голову на плечах, то завжди собі давав раду в Україні так само. Але, на жаль, розумієте, багато все ж таки українців хороших поїхало в Канаду. І поїхали вони не із-за хорошої долі, або не із-за того, що, можливо, у них не було навіть свого житла, чи робіт, чи грошей. Просто надоїло, надоїло жити в такій системі, де постійно, постійно не дбає уряд за своїх співвітчизників. І, на жаль, поки уряд буде це робити і не дбати за своїх співвітчизників, то ми будемо втрачати ще більше і більше українців. І тому ця система в Канаді справді дуже переважає українську систему в тому, що тут дбають про, е, про співвітчизників, тут дбають і дають можливість розвиватися. Тут кожен себе відчуває рівно, на тому самому рівні. Нема значення, чи ви хокеїст, чи ви депутат, чи ви якась особа, розумієте, важлива. Немає значення, тут всіх одинаково відносяться, і це справді приємно. Ви можете піти в магазин в будь-якому одязі, якому ви хочете, ви можете собі поїхати, куди ви хочете. Якщо ви довго живете і працюєте старанно і не лінивий, то ви можете мати в Канаді нормальне і стабільне, принаймні, життя. Не ідеальне життя, бо його ніде немає, але стабільне і класне життя. В Канаді працюють закони, і це дуже добре та допомагає для суспільства. Ви собі тільки подумайте, в Канаді ви знайдете любу національність, з любого куточку світу, але люди живуть в гармонії, по законах, дотримуються правил. Уряд все контролює в тому плані, що треба сплачувати податки. Якщо ви не сплачуєте податки, якщо ви не подаєте свої заробітки і податки не сплатили за минулий рік, що ви заробили, вам подзвонять, вам нагадають. Якщо ви порушите щось, то ви сядете. Якщо ви не порушите, то ви заплатите, якщо це щось мінімальне. Якщо ви будете їздити за кермом випившим і вас зловлять, то заберуть вашу машину і права на рік, потім ще гірше зроблять вам. Все буде так робитися, що ви просто не захочете і вам просто буде невигідно порушувати закони. І це дуже вигідно для такого середнього класу, середнього суспільства, коли закони працюють, коли все працює гармонійно. Для людей, які мають гроші, жити в такій країні не дуже вигідно. Тому в Україні, хто має гроші, люблять там жити, тому що там набагато вигідніше таким людям, бо які використовують гроші, бо гроші говорять в Україні, і ми всі про це прекрасно знаємо. І це дуже важливо, що закони були зроблені під громадян, а не під іменно, знаєте, якихось урядовців або під людей, які роблять ці закони суто для себе і суто для своїх вподобайок.
А в підсумку я вам скажу таке, що Україну ніколи не зможе Канада е, переплюнути для українця чи українки, тому що батьківщина вона є тільки одна, і люди, які живуть за кордоном, вони деколи говорять, привикають, але все ж таки в думках вони завжди з Україною, з батьківщиною, думають про село, думають про свої вулички, думають про своє дитинство і ніколи про це не забувають, тому що у кожної людини є тільки одна батьківщина, і батьківщину неможливо замінити, а чужина вона є чужина, і вона завжди буде нею залишатися. А вам бажаю, друзі, здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.